У понеділок, 27 листопада, в Сумах провели в останню путь мужнього захисника України солдата Максима Тимошенка. Військовослужбовець за покликом серця боронив батьківщину від російських загарбників, служив на посаді гранатометника механізованого відділення сухопутних військ України. Загинув відважний воїн 21 січня поточного року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Йому назавжди залишиться 28 років.
Максим був дуже хороброю людиною. Тяжко розмовляти. Він мені був як брат. З ним разом тренувались, займались, працювали. Як сказати, безвідмовною людиною. Тобто, що попросиш, він так каже, ніколи не сказав ні. Навіть собі, кажуть, погане зробить, але допоможе всім друзям, людям. Він був один у своїй матері, був як охоронником своєї держави, так і охоронником своєї матері. Дуже любив, поважав старших.
Хороший хлопець, молодий. Я ж один, один у матері. Я ж і бачите, що случилось. Ой, горе, горе.
У цивільному житті Максим Тимошенко був майстром спорту з кікбоксингу. Його з війни не дочекалась мати та наречена. У серцях і пам'яті рідних, друзів, колег та бойових побратимів Максим назавжди залишиться надзвичайно світлою, доброзичливою, чесною, порядною людиною, справжнім патріотом України, спомин про якого стане сильнішим за смерть.
Будучи сильною людиною, як фізично, так і морально сильною людиною, він був дуже-дуже добрим хлопцем і багатьом людям допомагав.
Максим мені запам'ятався людиною доволі таки твердою, прямолінійною, справедливою в якомусь плані. Він завжди хотів тільки кращого для себе, для своїх друзів, був максимально відвертим у всіх питанням. Надійна людина, яка запам'яталася таким своїм твердим характером. І завжди, незважаючи на його якісь там, скажімо так, тверді такі прямолінійні слова і так далі, він завжди намагався бути, скажімо так, відповідати всім добром і намагався і для себе, для своїх рідних, для своєї дівчини, для своїх друзів залишатися тим справжнім, яким ми його всі запам'ятаємо. Тому хлопець надійний, багато не встиг він у цьому житті, на жаль, забрала його війна, забрали його вороги.
Відспівали солдата Максима Тимошенка у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна Максима і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили і від нашестя російського загинули.
Відважного воїна-оборонця Максима Тимошенка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.